Один полює, а другий. Що ти робиш? Що ти хочеш? Правильний вибор, правильний, да, дряпка. Ти ж вихований хлопчик, правильно? Да, дуже вихований хлопчик. Дряпка — це правильно. Не знаю, чим дитина зайнятись. Куча іграшок. Нема чим зайнятись зовсім. Така велика звірина красива. Та, хто в нас тут такий? Що це за карапуз такий? Сладкий карапуз. Кому карапуза такого солодкого? Кому таку дитину класнючу?